Доброго ранку! Сьогодні хочу зв'язати отакий пінеточок, як сапожичок. Тут буде застібатися на кнопочки і такий валяночок. Що нам для цього треба? Ми будемо в'язати гачком номер 4. Ниточку я беру 600 метрів в 100 грамах, в дві ниточки, це буде 300 метрів в 100 грамах. Ну, і щоб розуміти, як це виглядає, ось, коли ниточка заходить в гачок і прикриває, бачите, це буде правильно. Так, починаємо. Робимо петлю і набираємо 14 повітряних петель. В'яжемо тугенько, щоб пінеточок був такий плотненький. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Далі в'яжемо одна петля підйому і в кожну петельку повітряної, в кожну, як це? В одну сторону, отак. Заводимо, це у нас петля підйому, в другу петельку від петлі підйому заводимо гачок і пров'язуємо стовпчик без накиду.